Всім привіт! 11 вересня, 23 рік. Виїхав подивитися на свою гречку. Дивина, ну, жара, жара. Гречка невисока в основному. І зерно вже стигле, а те, що цвіте, як звичайно ще буває, достигає, вже не достигає. Будемо щось робити з нею, чи молотити і сушити, чи дестаткувати, дорого пирскати. Можливо, попробуємо так молотити. Але дивіться, я поїхав тут через поле агрофірми, вони змолотили ріпак. Те саме поле, де було знайдено три скарби. Десь вон там ті долинці, там за горбочком. Так дивіться, дивіться, яка красота. Не втримався. В телефоні там пару процентів зарядки є. І думаю, зніму, дивіться, ляпота, долина. В долині річка Вілія. Там Цицинівка. Вон Цицинівська церква. Одна, там вдалині друга. От. Цицинівські саджавки. От. Дивіться, яка красотіща, га? Ай-яй-яй-яй-яй. Вітерець такий тепленький, такий гарненький, ніжненький. От. Ну то вже лісок, то Каліновщина вже починається. От. А там внизу мала ділянка пая нашої гречки. Зараз з'їду вниз, подивлюся. Потім по плану поїду в Вілію, подивлюсь на що там малина робиться, що там з нею. Ну, якщо ще встигну, то Плоске, Горанка. Теж поїду, подивлюся на гречку. Думаю, що там теж вже треба молотити. Як сьогодні один колега підказував, молоти і то вже. Ну, не дуже не хочеться мучитися з нею, але напевно, що прийдеться молотити і сушити на асфальті. То буде, певне, найдешевший варіант, бо купляти зараз хімію, пирскати, чекати. Будемо. Поки ще рішення по гречці не прийняв, але зараз заготовка така. Потрошки молотити, сушити, молотити, сушити. Отам на один день роботи є коло комбайна. Напевно, що все покинемо, займемося комбайном. Все, народ, всім па-па. Дивіться, яка красота. Але запах такий, класний такий, жнивовий. Пахне таким трошки сосною. О, десь там вдалині вілійські півні співають. Ну, Вілії не видно, бо якраз за деревами. От. Все, па-па. Буду ще щось показувати, як щось таке в око гарне впаде. О, дивіться, вдалині там, о, от, а там от, там о, там о, там о, аж там вдалині під горизонтом. Ой, як же ж він?
Рохманів. Ой, забув, як село називається. Ах. Короче говоря, видно навіть те село. Тут просто з тої точки рідко коли подивишся, бо агрофірми обично дуже швидко молотять і зразу сіють. Тож по сіяному не походиш. А так, красота. Всім па-па.